Привіт, друзі! Я знаю, long time no see, але треба ж колись починати продовжувати свій канал, і сьогодні є чудова тема. Я б сказав, тема, яка дуже на часі. Сьогодні ми поговоримо про ухилянтів. Я вже декілька разів записував відео на теми, які мене бентежили, та й не тільки мене, а в цілому наше суспільство. А, але я не публікував ці відео. Я не публікував, тому що мені здавалось, ну коротше, ну типу не на часі і не хочеться зараз оце, знаєте, підкидати дрова в полум'я, ну навіщо? І так іде війна, і так непросто, а ще там якісь відосики закидати і накидати на свою країну не хотілося. Але от буквально на днях відбулися такі події, такого рівня дебілізму, що, ну, вибачте, я не можу не відреагувати, будучи на півставки ютубером, давайте так, не на півставки, будучи в колишньому а, ютубером, можливо, в майбутньому також ютубером, але все ж таки, коротше, я не можу не відреагувати, хочеться поділитися з вами своїми думками. Дуже-дуже-дуже мені подобається в лапках, як наша держава а, і частина суспільства зараз записала велику кількість чоловіків в ухилянтів. Взагалі почну здалеку. Відео, які я записував попередні, які я навиклав на цей канал, вони стосувалися закону про мобілізацію. Я вважаю, що цей закон про мобілізацію, він поки був в медіа, поки був навколо цього закону оцей весь ажіотаж, істерія, а цей закон наніс таких збитків нашій країні, про які, ну, ми зараз з вами точно не дізнаємось, це буде відчутно, мабуть, long term. Я вважаю, що головна проблема закону про мобілізацію і взагалі тих дій, які робить наша влада, це те, що вони намагаються а, загнати людей в З С У палкою, тим, що закручують гайки, а не тим, щоб мотивувати людей йти захищати свою країну, своїх рідних, близьких, своє майбутнє в цій країні. Держава відноситься до своїх громадян як до безкоштовних. Поки що так скажу, в м'якенькій формі, як до безкоштовних. Тому що є два варіанти, як можна це робити, як можна проводити мобілізацію. Перший варіант – це можна, і це можна було зробити за два роки війни. Це мотивувати людей йти в армію крутими бенефітами. Ну, наприклад, найперше, що приходить в голову, це, звісно, висока заробітня плата військових. Зараз західні країни дотують майже будь-яку сферу української економіки, там і на пенсії дають, і на озброєння дають, і так далі, і тому подібне. Якщо Україна поставила б задачу підняти заробітні плати нашим військовим там вдвічі, а то й втричі, я впевнений, що це можна було б зробити. Але давайте допустимо, що окей, нам на це не дають грошей, а власних коштів, власного бюджету на це немає. Є інші варіанти, які, можливо, не для всіх очевидні, І для мене вони теж не були очевидними, але тим, тим не менше, якщо шукати рішення, то їх можна знайти. Можна, наприклад, роздати військовим землі. Україна має дуже багато земель, і легко можна пообіцяти нашим військовим, які прослужили рік, два, певну ділянку землі. Чи може наша країна пообіцяти військовим житло? Не безпроцентну іпотеку, а житло. Кожному військовому, який прослужив там рік, два, можливо, не в тилу, можливо, на передовій, але все ж таки пообіцяти цим військовим житло. Можливо, не одразу, якщо немає фінансів. Можливо, через п'ять років, там, з терміном а, подарувати це житло протягом п'яти років після закінчення війни, наприклад. Чи може? Може. Чи знайдуться кошти? Я впевнений, що знайдуться кошти для цього. Точно, якщо навіть одразу не знайдуться, вони знайдуться пізніше. Чи може це зробити країна? Може. Чи може країна давати нашим військовим частини, частку від державних підприємств, яких у нас дуже багато? Я впевнений, що може. І є другий варіант. Можна нічого не платити нашим військовим, можна нічого їм не обіцяти, можна не давати їм ніякий захист, ніякі квартири, ніякі землі, не підвищувати зарплати. Можна просто щось заборонити, обмежити, криміналізувати людей, які не хочуть йти воювати. Тобто просто взяти примусом, палкою загнати їх на фронт. В першому випадку країна показала б, що життя громадян, власних громадян, українців для неї щось варте. Тому що військові, ті люди, які мобілізуються, ті люди, які йдуть на війну, вони віддають, готові віддати своє саме дороге, це своє життя. Тобто вони платять величезну ціну, натомість країна не платить нічого. Країна вибрала другий варіант, тобто взяти палку, взяти методом примуса, методом залякування, методом криміналізації певної е, частини суспільства, загнати їх на фронт і нічого не, за, нічого не заплатити. Це дуже зручно, дуже зручно не піднімати зарплати, нічого не обіцяти, нічого не віддавати, коли можна просто взяти і загнати всіх на фронт. Як це називається? Це називається рабство.
Вважали, що три дні, ну чи там два тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти, як ви правильно сказали, сім днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде е, звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити.
Військові, які не є частиною З С У, але якось перетинаються з З С У, і ті військові, які побували в З С У або зараз знаходяться, всі чудово знають, що З С У – це маленька радянська армія. Всі знають, що коли ти йдеш в З С У, то далі твоє життя, воно тобі вже не належить. Ти по факту стаєш чимось рабом. І якщо тобі пощастить, якщо ти попадеш в якусь нормальну частину, а це highly unlikely, я б сказав, от, то, то добре, тобі пощастило. Якщо не пощастить, ну що ж, ти по факту стаєш чиїмось рабом, і країна тобі нічого не повертає взамін. І я вважаю, що різниця між цими двома підходами, вона величезна, вона концептуальна. І е, те, що наша влада вибрала метод е, кнута, метод палки, це свідчить про те, що влада просто неспроможна іншим способом е, мобілізувати потрібну кількість людей. Зверніть увагу, я кажу людей, не ресурс. Тому що, якщо послухати, про що говорять наші посадовці, вони дуже часто говорять, посадовці, військові, вони говорять про мобілізаційний ресурс. Я коли чую це, мене прям, знаєте, аж от просто... Мені прямо аж перекашує від цих слів, тому що а, коли ти називаєш людей ресурсом, то, мабуть, ти і відносишся до людей як до ресурсу. І це друга проблема, чому чоловіки не хочуть іти, не хочуть мобілізуватися і йти служити, тому що до них відносяться там як до ресурсу. Давайте скажу простими словами, як до м'яса. У нас з самого початку війни е- розкручувалася активно вся ця історія, що типу ми, на відміну від русні, ми не відносимось там до наших військових як до м'яса. І я впевнений, що в якихось добровольчих батальйонах там по типу Азов, там, не знаю, Кракен, це добровольчі чи не добровольчі, це спеціально призначення батальйону. Ну, коротше, є у нас окремі окремі підрозділи, де е, там до людей відносяться як, як до сім'ї. Але це не стосується З С У, на жаль. І я зараз не пересказую якісь там наративи російські і так далі. Росія, звісно, теж це розкручує, бо це їм вигідно. Але я зараз говорю просто про те, що я чув від своїх друзів. Мені дуже подобається канал е, чувака, його звати Сергій Андрій Гав. Він раніше вів канал про мотоцикли і на початку війни е, мобілізувався, доброволець, пішов в З С У і записує просто чудові відео, де показує, наскільки це все великий, один великий піздець просто. На мою думку, одна з головних причин, чому е, мобілізація була провалена саме методом не кнута, а методом мотивації, це тому, що люди бояться втратити контроль над своїм життям. Люди розуміють, що влада бреше, люди розуміють, що для ТЦКшників, я скажу нормально, воєнкомів, тому що назва змінилася, суть не змінилася. Це совок. Для воєнкомів Нові мобілізовані – це просто кількість голів, їм треба просто набрати певну кількість голів, і їм байдуже, чи це людина там з епілепсією. У нас багато кейсів постійно бачиш, як там хтось десь там помер по дорозі в частину, тому що просто призвали чувака з якоюсь очевидною хворобою. От. У нас абсолютно немає підготовки, можливо, щось змінилось за, за два роки, але от якщо подивитись одне з останніх відео Андрія Гав, то він знімав, от просто чудове відео зняв, показував, як, як, <laughs> як проходила в них підготовка. Коли ти все це бачиш, коли ти чуєш історії своїх друзів, коли е, у мене особисто, у мене є декілька е, знайомих друзів, яким просто чудом, можна сказати, вдавалось от, не, не потрапити на фронт в перший же день, коли вони перейшли в Т Ц К. Просто ТЦКшники просто обманюють людей і намагаються їх запихнути в бус одразу от в цивільних шмотках відправити кудись там уже в частину. Це просто жесть, якщо там простими словами говорити. І не дивно, що люди не хочуть йти в З С У. Це не дивно, це закономірно. І влада, яка не змінює систему, яка намагається просто якось закрити дири, коли фронт тріщить, коли очевидні проблеми на фронті, влада провалила мобілізацію, тоді вони приходять до якого методу правильно взяти, закрутити гайки, починати, почати відбирати, штрафувати, наказувати і так далі. Я от уже декілька днів думаю на цю тему, і от мені здається, що а, наша влада зараз думає, що іншого варіанту немає, оскільки за два роки майже нічого не робилось, мобілізація нормально не проводилась, система не змінювалась, тобто не реформувалися ці всі воєнкомати, які зараз називаються Т Ц К. Влада не намагалась завоювати довіру громадян, влада просто накачувала суспільство на єдиному марафоні історію про те, що війна скоро закінчиться нашою перемогою, і навіщо, навіщо проводити якусь там мобілізацію, навіщо щось змінювати, навіщо рити окопи, будувати укріплення, заливати їх бетоном, якщо ми скоро переможемо. І, можливо, наша влада сама стала жертвою цієї пропаганди, і, можливо, вони дійсно вірили, я, я теж вірив. Я теж вірив, що у нас війна скоро закінчиться нашою перемогою. Але воно так не вийшло. І зараз, коли фронт тріщить і треба закривати дири на фронті, а влада усвідомлює, що добровільної мобілізації бути не може, тому що два роки е, нічого не робилось, довіра не завойовувалась, ТЦКшники відносились до людей як до мобілізаційного ресурсу, викрадали їх на відео і зараз продовжують викрадати. І тому, на їх думку, єдиний вихід зараз, ефективний, швидкий, це просто взяти і палкою всіх загнати, повикрадати на вулиці і таким чином мобілізувати там певний ресурс. От, е, я, чесно кажучи, я думаю, що навіть зараз не пізно, якщо зараз почати е, Реформувати всі ці структури, всі ці воєнкоми. Якщо зараз почати завойовувати довіру громадян, якщо організувати нормальну інформаційну кампанію, все ж таки Зеленський, він із шоу-бізнесу, я думаю, що він розуміє, що це можна зробити. От, а може і не розуміє, я не знаю. От, але ну, я впевнений, що навіть зараз можна організувати нормальну інформаційну кампанію і почати завойовувати довіру громадян. Так, часу мало, це зрозуміло, фронт тріщить, треба щось робити, але я не впевнений, що оцей закон про мобілізацію, який у нас вийшов, який обмежує в правах громадян України, що він дасть якісь великі результати. Хтось прийде, але в цілому я не думаю, що це до чогось призведе, і я думаю, що все рівно доведеться робити відкат владі, і все рівно доведеться якось мотивувати людей йти на фронт. От, тому чим раніше влада це зрозуміє і почне відноситися до своїх громадян не як до ресурсу, а як до людей, і мотивувати їх, забезпечувати їх, охороняти їх, тим швидше ми отримуємо а, гарні результати. Взагалі я вважаю, що а, якби ми не закривали кордони на початку війни, якби ми з самого початку намагались правильно діяти і мотивувати людей йти в військо, то не потрібно було б закривати кордони. Оці всі закриті кордони, перспектива того, що ти в країні залишишся там на п'ять років, не знаю, скільки там буде ще йти війна, на десять років, тому що ну, різні прогнози, прогнози є. Перспектива того, що ти е, береш по факту квиток в один кінець, коли йдеш в Зе Се У, мало мотивує і мало радує. І тому чим більше свобод дали б, дала б держава нашим громадянам, тим менше б громадян виїхало б за кордон. Я думаю, що проблема якраз в тому, що влада почала обмежувати свободу дуже свободолюбивого народу, українців. І це проблема. Я дійсно вірю, що відкриті кордони і мотиваційна добровільна мобілізація, вона б, воно б призвело б до того, що багато людей залишилося б в Україні і більше людей мобілізувалося б на фронт. Я не хочу нагнітати, я хочу сказати, що є два варіанти. Це перший – це країна цінує своїх військових і країна їм віддає щось взамін на те, що вони ризикують своїм життям. І такий метод, він буде мотивувати людей йти в військо, йти на війну. Оцей образ козака, це буде не просто образ охоронця, образ боронителя нашої держави від злої нечисті, яка там за поребриком знаходиться. Це буде образ заможного козака, образ козака, який має землю, який, не знаю, має своє житло, має а, високу заробітну плату. Тобто це дійсно буде тоді еліта, а не раби. Тому що зараз, по факту, це раби. І я не хочу образити тих людей, які на е, цьому пориві мотивації пішли в перші дні на війну. Ні в якому разі, честь вам і хвала. От, але я не можу осуджувати людей, які не хочуть ставати чиїмись рабами, які не хочуть йти в Зе Се У, е, тому що вони розуміють, що по факту вони передають своє життя в руки когось. Коли це закінчиться, невідомо. І е, яке буде в них майбутнє, у них їм також невідомо і незрозуміло. І, і людина, ну, для будь-якої людини, для переважної більшості з нас, і це нормально, найдорожче, що є, це наше власне життя. І коли хтось а, не готовий нічого дати взамін за це життя, але каже, давайте зараз з криками «Ура!» ми йдемо і віддаємо своє життя за батьківщину, ну, вибачте, але якщо у людини є трошки мізків в голові, то вона цього робити не буде. А коли країна починає ще й обмежувати в правах і починає е, закручувати гайки сильніше, то абсолютно очікуємим результатом є те, що люди починають тікати з цієї країни. Саме тому закон про мобілізацію, він, на мою думку, він наніс величезні збитки. Хтось піде, звісно, хтось мобілізується, але велика частина людей, і я це бачу зараз, велика частина там айтішники виїжджають з країни, і вони знаходять шляхи і виїжджають, і будуть далі виїжджати. Все, про це я, мабуть, все сказав. Тепер давайте перейдемо до наступної теми. Тепер поговоримо про ухилянтів. Зараз всіх українців, які не знаходяться в окопах, записали в ухилянтів. При цьому не береться в розрахунок те, що у нас армія скільки там, мільйон, а там фактично приймають участь в бойових діях там чи двісті, чи триста тисяч. Да? Тобто ми ж всі прекрасно знаємо багато інформації стосовно того, що у нас там хтось комусь платить свою зарплату, щоб не воювати, щоб сидіти в тилу і так далі і тому подібне. Тобто у нас навіть в тій армії, яка вже зараз є існуюча, у нас там є ухилянти, але ж їх ніхто ухилянтами не називає, бо вони фактично числяться в рядах Зе Се У. У нас є ухилянти-силовики, тобто поліція, яка отримала чомусь бронь, тобто силовики, які мали б захищати цивільних, силовики, там, чиновники, які годувалися з податків тридцять років, вони зараз намагаються відправити цивільних, щоб цивільні захищали їх. Розумієте? Ну, типу, це справедливо, по-вашому. Сьогодні зранку е, зробив Instagram Stories стосовно цієї новини, що Україна не буде тепер висилати паспорти українцям від шістнадцяти до, від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, майже будь-яких категорій, за виключенням тих, які там доглядають за інвалідами або супроводжують інваліда. Тобто дуже якась невеличка частина українців. От. Всім іншим висилати паспорти за кордон Україна не буде. Чесно, у мене дисонанс. Я просто не можу зрозуміти логіку е, цих дій. Я можу зрозуміти емоції, які виникають у, у деяких людей, які страждають трошки більше за інших. І зараз ми до цього перейдемо, до цієї теми. Але логіку і результат, на який очікує наша влада, чи хто там взагалі це все придумав, мені важко уявити. За кордоном зараз перебуває приблизно десять мільйонів українців, можливо більше. Це така дуже приблизна цифра, яку мені видав чат джі пі ті. Тільки під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з України виїхало десь шість мільйонів українців. Так, звісно, що не половина з них чоловіки, чоловіків, напевно, менше, може там, не знаю, може мільйон, може півтора. Але це все рівно дуже багато чоловіків. І у цих чоловіків є жінки. І якщо Україна вирішила закенселити всіх цих чоловіків, не видавати їм паспорти, а не видавати паспорти, не продовжувати паспорти, не надавати консульські послуги, це фактично це закенселити. Якщо влада очікує, що тепер українці почнуть повертатися в Україну для того, щоб отримати паспорт, то вони дуже сильно помиляються. На кожного ідіота знайдеться розумний, і, власне, країни Європи, там уже і Польща, і Німеччина заявили, що не будуть депортувати українців навіть без паспортів і будуть надавати їм захист. Я впевнений, що ну, майже будь-яка країна Європи буде це робити. І не тільки Європи, а в тому числі й Штати. Тобто легалізуватися в Європі українцю, чоловіку призовного віку без паспорта можна буде на ізі, я в цьому впевнений, ніхто, ніхто нікого не буде відправляти. Більше того, ці дії спонукають українців тепер отримати паспорти тих країн, в яких вони знаходяться, і просто забути про, про українські паспорти. Якщо це те, чого хоче влада, то ну, клас, молодці, супер, я вас вітаю. Ви робите все для того, щоб українці не повернулися в Україну після війни. Україна в списку топ п'ять країн по від'ємній народжуваності, чи як це сказати. Один з найнижчих показників народжуваності в світі. Разом з цим ми зараз маємо війну, і звісно, що ця війна кровава, вона забере багато життів молодих чоловіків. Тобто через там покоління, через певний час в Україні буде просто величезна демографічна яма. А наша влада, замість того, щоб думати, як назад мотивувати повертатися українців, вона їм обмежує права, вона робить все для того, щоб українці сказали, та йдіть ви нахер, ми тоді точно нікуди не будемо повертатись. Я впевнений просто на сто відсотків, що ці дії, якщо, якщо результатом, якщо запланованим результатом цих дій є повернення українців за паспортами в Україну, то це принесе нульовий результат, ніхто нікуди не повернеться, а всі будуть асимілюватися в тих країнах, які будуть надавати притулок українцям. Я не знаю, кому це прийшло в голову, але так чи інакше велика кількість там чиновників, посадовців наших, вони це все підтримали. От, наприклад, Кулеба сказав, це нечесно, коли одні воюють, а інші хочуть пересидіти за кордоном, пояснив це рішення міністр закордонних справ України. Стерненко підтримав, написав, молодець Кулеба, все по ділу сказав. Ну і звісно, що якась частина е- заряджених е- українців, які знаходяться там в своєму баблі, вони також так, так, клас, нехай там типу всі без паспортів, давайте заберемо в них громадянство. Коротше, сьогодні я зробив в інстаграмі пост, де написав, що це все повний долбоєбізм. Я написав, що е, Україна так не отримує позитивних результатів ніяких. Результат буде сто відсотків катастрофічним, його зараз, можливо, ніхто не відчує, його відчують пізніше. Тоді, коли величезна кількість українців не будуть повертатися в Україну, коли вони асимілюються в інших країнах, коли вони зрозуміють, що країні на них похер, країна на них забила. Тоді стане цей результат відчутним. Я зробив такий пост і, е, що цікаво, по-перше, я побачив настрої суспільства. Як мінімум ті люди, які на мене підписані, на мене там якісь там декілька тисяч людей підписані, тобто якийсь, можна сказати, якась вибірка є. І я побачив багато позитивних відгуків по цьому посту, від багатьох людей отримав коментарі. Коментарі люди описували свої ситуації, де вони знаходяться зараз, яка в них ситуація. Говорили б, що вже формуються групи українців, які думають, там, в якій країні їм асимілюватися, в якій країні їм отримувати паспорти. Звісно, що мова взагалі не йде про те, щоб повертатися за паспортом в Україну. Чи можна назвати цих людей якимись там поганими українцями? Ні, я вважаю, що ні. Багато людей, які знаходяться за кордоном, це розумні люди, багато айтішників. І багато з них дійсно допомагають Україні. Багато з них хтось збирає дрони, хтось просто донатить, хтось купує облігації. От нещодавно випустив, я теж собі накупив облігації. От. Я допомагаю ось так. Це мій вибір. І наша країна, наша влада, наші опініонмейкери просто перечеркнули, поставили хрест на цих українцях, назвали їх всіх ухилянтами і, ну, максимально зневажливо до них ставляться і намагаються їх максимально обмежити в правах. Тобто намагаються їм не видавати паспорти, не, там, не міняти права водійські, намагаються якось там інші країни, там, наприклад, ту ж Польщу, а, підштовхнути, щоб поляки висилали назад українців, яких там термін легального перебування закінчився і так далі. До чого це призведе? Це призведе до одного. Це призведе до того, що ці люди поїдуть в країни, які будуть готові їх прийняти, отримають паспорти тих країн рано чи пізно і більше ніколи не повернуться в Україну. І один коментар отримав від своєї знайомої, у якої чоловік сидить в окопі, вона сказала, що типу так і треба, аля там типу нехер, типу забрать, наказать, е- заборонити, покарати, відібрати, відібрати громадянство і так далі. Тобто, ну, просто рівень попайки людей просто зашкалює. Я розумію, що є певна категорія людей, от, наприклад, як дружини військових, які знаходяться там з першого дня в окопах. Вони це все сприймають дуже емоційно.
І, ну, типу, вона буквально прямим текстом мені писала, що, типу, от я там страждаю, чоловік страждає, а ви там, не знаю, там хтось там п'є каву десь. Тобто, що вони хочуть? Вони, ну, типу, не, не усвідомлюючи маразматичність того, що вона пише, вона говорить про те, що мій чоловік страждає, і ви страждаєте. Мій чоловік страждає, а там за кордоном хтось нормально живе. Нехай страждають. Отака історія. Коротше, що я хочу сказати? Сумно, що е- наша держава робить катастрофічні дії е- стосовно майбутнього країни. Ефект буде відчутно пізніше, і він буде не дуже приємним для України, я впевнений в цьому. Сумно, що є частина суспільства, яка теж е- агресивно налаштована, яка теж заряджена на оцю всю історію, яка підхватила ці всі наративи про ухилянтів, яка записала всіх чоловіків, які не сидять в окопі, в ухилянтів, незважаючи на те, наскільки вони можуть бути корисними там, де вони є, і наскільки вони можуть бути некорисними в окопі, наприклад. От. Е- чоловік, який, не знаю, не, не хоче йти в, в жерло ці м'ясорубки, він обов'язково до нього має бути зневажливе якесь ставлення і тому, і так далі, і тому подібне. Тому, що я хочу сказати, це все дуже сумно. Я вважаю, що наше суспільство мало б бути трошки розумнішим, і мобілізація мала б бути не отака от мобілізаційний ресурс. Мобілізація мала, має, мала б бути, по-перше, мотиваційною, по-друге, вона мала, мала б бути цивільною, тобто нам треба було б цив... мобілізувати людей не тільки для того, щоб сидіти в окопах, а щоб робити інші справи, щоб бути айтішниками і допомагати там тим, чим ти вмієш займатися фронту. Whatever. Різні, різні сфери, не обов'язково сидіти в окопі, але теж можна використати ресурс тієї чи іншої людини для того, щоб ем, допомогти фронту. Але наша влада на це виявилась неспроможною, на жаль. І тому, коли вже припікає, коли треба загнати ресурс, вони починають це робити палкою. Ну, а щодо паспортів, це взагалі просто провал, когнитивний дисонанс. Я не розумію, на що вони очікують, і я впевнений, що це не призведе до, не принесе жодних результатів позитивних. Якось так, друзі. Що ви стосовно цього думаєте? Пишіть коментарі. З вами був Дмитро Власов. На зв'язку.
Co się zdarzy? Wybacz, wielka Ukraino, dziś synowie twoi giną, dzięki nim rok czy dwa, pokój tutaj jeszcze trwa.